Друзі, всіх вітаю на каналі. У цьому відео я хочу розповісти, як банда голови Офісу президента Андрія Єрмака організувала напад на журналіста-розслідувача Юрія Ніколова. Саме цей журналіст Ніколов був автором відомого розслідування про корупцію в Міністерстві оборони України щодо закупівлі яєць по 17 гривень. А також він випустив цілу серію розслідувань про корупцію в Міноборони та Офісі президента. Нагадаю, що коли для ЗСУ закуповувались літні куртки як зимові, то вони закуповувались через фірму, оформлену на людину, яка є бізнес-партнером Андрія Єрмака. Звісно, що всі ці матеріали Ніколова дуже бісять Офіс президента. 14 січня анонімний телеграм-канал Офісу президента «Карточний офіс» опублікував відео, як бандити тітушки почали ломитись в помешкання журналіста Ніколова. Давайте подивимось це відео.
Відкривай двері.
Кремлівська хвойда, відкривай.
Давай, будемо розмовляти зараз з тобою. То ти по відео дуже гарно вмієш розмовляти. Зараз порозмовляємо з тобою за президента. Відкривай, кажу, двері, шпіон, зрадник, провокатор.
Бандити ОП після цього розвісили листівки на двері журналіста, де написали, що він є кремлівський агент і чому він не служить ЗСУ, бо він є кремлівським агентом, а оскільки він не служить, то він є ухилянтом. Також тітушки сказали прямо, що вони прийшли саме тому, що він образив президента Зеленського. В Telegram існує ціла сітка анонімних телеграм-каналів від Офісу президента, які проводять інформаційні атаки проти людей, які є в опозиції до Зеленського та Єрмака, а також організовують фізичні напади, де потім публікують ці матеріали і розказують, як класно вони защемили людину. У своєму повідомленні Ніколов написав, що на час атаки його не було вдома, а була вдома його старенька мама, яка хворіє. Тому ці уроди лише налякали мою стареньку маму, що після онкології живе зі мною, бо більше ні з ким. Другий син в Авдіївці, дорослий онук на Куп'янському напрямку. І через 15 хвилин випустила на одній з російськомовних придворних телеграм-помийок «Карточний офіс» оцей пост, що на скріні. Влада України каже, що вона крокує до Європейського Союзу та НАТО. Да ніколи в житті ніхто не пустить країну до ЄС і НАТО, влада якої організовує фізичні напади на журналістів, тому що вони кажуть те, що не подобається владі. Ну це повний бандитизм. Цей випадок вже викликав резонанс на Заході. Видання Reuters публікувало статтю про те, що на відомого журналіста-розслідувача, який розкрив корупцію в Міноборони, був організований напад. Видання пише, що напад інформаційно розкручується телеграм-каналами, які працюють на президента Зеленського, прямо вказуючи на те, що цей напад організований Офісом президента. До розгону цієї інформації та підтримки нападу на Ніколова долучився канал «Джокер», який веде помічник Андрія Єрмака. На цьому каналі постійно прославляється Єрмак і поливається брудом всі, хто проти Єрмака. Джокер опублікував відео Ніколова, де він сказав, що за організацію атаки на його квартиру стоїть Володимир Петров. Джокер подав з позиції висміювання Ніколова, але чомусь згодом видалив ці дописи і зараз їх там Немає. Володимир Петров, який наразі веде канал Ісландія, є шісткою Андрія Єрмака. Нагадаю, що в 2013 році Петров, допомагаючи режиму Януковича, організував провокацію під час мітингу опозиції до Януковича. Тоді люди Петрова під конвоєм міліції приїхали на БТР на мітинг, де відбувався відомий напад тітушок на протестуючих та журналістів. Тоді одного з нападника звали Тітушко, це було його прізвище. І після цього і стало відомо, що всіх бандитів, яких наймає влада, стали називати тітушками, за аналогією. Тоді Петров працював на міністра МВС Віталія Захарченка. Захарченко нещодавно виступив на засіданні ООН на запрошення посла Росії в ООН та розповів, як Захід організував в Україні державний переворот та за допомогою України дискредитує Росію. Сам Петров тоді також виступав проти Майдану, захищаючи режим Януковича, і писав, що буде гвалтувати Майдан, і це є така його політична позиція. Зараз заступником голови Офісу президента Андрія Єрмака, який також працював на владу Януковича, є Олег Татаров, який був правою рукою Віталія Захарченка. І під час правління Захарченка, також у 2013 році, він був заступником керівника слідчого департаменту МВС. І Татаров, і Захарченко також розганяли Майдан разом. Зеленський у 2020 році призначив Татарова куратором всіх правоохоронних органів України, включаючи СБУ, ДБР, поліцію, прокуратуру, МВС. Тому зараз Петров перейшов, він був з шісткою Захарченка, зараз він є шісткою Олега Татарова. І вони разом з Єрмаком Татаровим працюють щодо найманців тітушок для організації нападів проти тих, хто виступає проти Офісу президента. Як тоді виступали проти Януковича тітушки, зараз вони організовують те ж саме проти тих, хто виступає проти Єрмака та Зеленського. Методи ті ж самі, люди ті ж самі. Telegram-канал «Джокер», який ведеться від Єрмака, написав, що приводом для нападу на Ніколова стали його слова про Зеленського, що він є ухилянтом, а тому Джокер не дозволить, щоб хтось обзивав Зеленського, і проти таких людей будуть організовуватись напади. Давайте подивимось це відео.
Слухав, і я чітко зрозумів, що Зеленський реальний ухилянт. От всій історії верховного головнокомандуючий реально ухилився від своїх обов'язків очолювати країну, яка воює. Ми ж не знали, а треба воювати. О, а я ж не хотів. І от Зеленський, а чим він відрізняється в цьому плані від ухилянта?
В даному випадку вони використовують нібито образу Зеленського як формальний привід для нападу, але в першу чергу їх бісить той факт, що Ніколов розповідає про корупцію та публікує статті. Але, звісно, вони не можуть сказати, що ми напали на тебе, тому що ти написав статтю, вони кажуть, тому що ти образив президента. Ну, медійно так це подається. Тут Ніколов взагалі сказав в переносному сенсі, тому що зараз влада Зеленського всіх клеймить ухилянтами. А Ніколов сказав, так Зеленський сам, будучи президентом, головнокомандувачем, ухилився від виконання своїх обов'язків і перед наступом Росії в 22-му році розповідав всім, що Не буде ніякого нападу, всім треба готуватись до шашликів, все буде добре. І не готував Україну до оборони. Тому він провів аналогію, що сам Зеленський ухилився від виконання своїх обов'язків. А слід звернути увагу, що Джокер пише, що він не дасть ображати президента на другому році війни. Але війна почалась не 2 роки тому, а 10 років тому, коли Росія окупувала Крим, а потім ввела війська на Донбас. Але тоді всі ці люди, про кого зараз розповідається, Єрмаки, Зеленські, всі ці уроди, вони вели проросійську риторику. Тому вони не хочуть розповідати, що під час нападу Росії і після цього вони були проросійськими. Зараз вони переігрують, перемальовують. Все нібито війна тільки 2 роки. Ось і тому зараз не можна казати про Зеленського. А чому сам Зеленський висміював українську владу з 2014 по 2019, коли тривала війна? Я вже публікував відео, що Зеленський є не тільки ухилянтом в переносному сенсі, але є дійсно справжнім ухилянтом. За повідомленням Міністерства оборони України, в 14 і 15 роках Зеленський отримував 4 повістки на мобілізацію в ЗСУ під час війни, але за повістками не прийшов та ухилився від служби. В 2014 році вийшло інтерв'ю з Зеленським, де він сказав, що так, дійсно, на його домашню адресу в Кривому Розі прийшла повістка на службу в армію, щоб захищати Україну від нападу Росії. Але він зараз в Києві і сказав журналістам, що якщо закон вимагає, то він піде служити. Справа в тому, що Зеленський не повідомив ТЦК, що він змінив місце проживання з Кривого Рогу на Київ. І взагалі невідомо, яким чином Зеленський прописався в Києві, не ставши на військовий облік. Він зобов'язаний був це зробити, оформити документи. Тобто Зеленський є таким, знаєте, звичайним аферистом. Взагалі невідомо, як така людина стала президентом. Це нонсенс. Але в будь-якому разі Зеленський сказав, що так, дійсно я повістку отримав, але на службу не пішов, тобто є ухилянтом. В цьому ж інтерв'ю журналістам батько Зеленського заявив, що він не хоче, щоб його син служив в ЗСУ, бо для нього це небезпечно. Так, звісно, для хлопчика 36 років Зеленського було небезпечно служити ЗСУ, захищати Україну від нападу Росії, тому за нього це повинні робити інші. Звісно, що це бидло, найняте Єрмаком та його бандою, прийшло до журналіста розповідати про ухилянство від армії. Але вони ніколи не підуть і вони чомусь не пішли до помешкання Зеленського, щоб вручити йому знову ж таки ці 4 повістки, від яких він ухилився, і вимагати, щоб на кінець Зеленський виконав свій обов'язок та відслужив в армії як звичайний солдат. На жаль, в Україні дуже багато опущених людей, які за 3 копійки готові виконувати будь-яку брудну роботу таких ухилянтів, як Зеленський, Єрмак, Татаров, Татаршіцька, Петров, які не секунди не служили на фронті. Вони прячуть свої морди в капюшонах та публікують відео на анонімних телеграм-каналах, бо бояться навіть показати, хто вони є справді. Нагадаю, що аналогічний випадок відбувся в 2023 році, коли був організований напад на Тараса Чорновіла біля його дому. Також тітушки були організовані Офісом президента. І на даний час ця справа не розкрита, ніхто не покараний, тому що все це було організовано з Офісу президента. Друзі, поширюйте це відео, пишіть свою думку, розповсюджуйте, щоб люди бачили, хто взагалі керує державою.